Опа. Розбери комп'ютер. Бамс! Есть! Все, тепер самокатик у мене есть. <gasps> Тут є Mercedes-Benz G63. А це є новий, да, Mercedes, який це електричний, це він? Усім привіт, друзі! З вами Winterfell TV на зв'язку. Перед початком основної частини відео протисніть лайк, підписку на канал, вводьте промокод WinterFellTV на всіх серверах Ukraine GTA. Осіннє оновлення виходить. Це дуже-дуже супер класно. Напишіть ваші враження, як довго ви це чекали. Друзі, зразу хочу сказати про план на наступне відео. Це огляд BMW з івенту. Тому go 150-200 лайків на це відео, і воно вже вийде завтра. Або якщо не зберемо так швидко, тоді в неділю, в понеділок. Я думаю, вам усім цікаво, що це за машина, скільки коштує, скільки їде і так далі. Тому go лайк, підписку на канал і приємного всім перегляду. Так, ну що, друзі, шкільний івент 2.4.7, акції X2, квест у пошуках Степана. А ще, до речі, дивіться тепер, як класно зробили. Changelog. Саме тут ми зібрали список всіх останніх оновлень, щоб вам було зручно орієнтуватись та дізнаватись про актуальне нововведення у нашій грі. Ти шо, сонячні панелі, кланівський файт, сонячний фарм. Все це тепер тут видно. У пошуках Степана, мапа та name теги. Коротше, це все ми вже могли побачити у відео, да? Хто не бачив ще відео повне про оновлення, подивіться на офіційному YouTube каналі Ukraine GTA, шкільний івентик. До речі, ось магазин, ось BMW M5 F10, 750 рюкзачків треба, нова рація, колесо, електросамокат. До речі, скоріш за все, його зараз купимо, придбаємо, виб'ємо. Камхаб, Державна служба, ДСНС, скіни, ДСНС, до речі, я вже вступив, тому в ДСНС будемо стрімчик або відео там, або стрімчик відео, щось буде. Зовнішній тюнінг, дефекти, звуки. Бам, пам, чао, ой-ой-ой, ти шо? Взяв я, короче, Феррарі свою, капець, звуки змінились, про звуки також казали. Вони зараз інші. Яскравіше стало і красивіше, ти шо?
А ще я вже спойлер бачив маленький у когось, так би мовити, спойлер, що швидкість машин зараз інша. А ну-ка зараз швидко затещу. Скільки зараз ця Феррарі їде? Ой-ой-ой, поліцейські поставили, розміточка тут. Розміточка яскравіша, гляньте там. Зебри, да, пішохідний переход, все є, пішохідний переход. 360, 307. О, 374, да, поменше вона тепер їде. Ця машина моя Феррарі їхала 413, 417 десь їхала, а тепер 470. Ось так от, якось так от, якось так от це виглядає. Хоп, поїхали. F1. Електросамокат та блакитні крила, 999. Небезпечні спільники. Це 3 кейса плюс ключ. Придбаємо. Бамс, єсть. Придбали. Де він впав? Єсть. І ще раз. Електросамокат та блакитні крила. Бамс! Єсть! Все, тепер самокатик у мене єсть. <gasps> Все, заспавнити. Так, погнали, кейсик. Друзі, go лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробили. Погнали, відкриємо 3 кейсика нових, небезпечні спільники. Тут є Mercedes-Benz G63, а це є новий, да, Mercedes, який цей електричний, це він. Кінчики, скінчики, грошики, примчики і вінільчик. Погнали. 150 тисяч. 150 тисяч. 150 тисяч, 150 тисяч, ну... 250 тисяч. І ще один. Ну, сейчас точно, сейчас точно, сейчас точно впаде, сейчас точно впаде, сейчас точно впаде, я знаю, я знаю, я знаю. <laughs> Я казав. Я ж сказав, точно впаде, точно впаде, точно впаде, точно впаде, точно впаде. Mercedes-Benz G63 EQG, о. Друзі, go лайкос, підписку на канал, хто ще цього не зробив, вводьте промокод Winterfell TV на всіх серверах Ukraine GTA з 2 по 7 рівень. Пау! Скрінчик. Самокатик стоїть, мене чекає, погнали, сідаємо на самокатик. А как? А швидкість ти не показує? Ні, не показує. <laughs> Так, зараз свій бізачок перевірю і продовжимо.
Так, друзі, бачите, Вінтерфелл і Ловайський власник. Приходимо. П'ятий сервачок, ось тут моя СТОшка знаходиться. Приходьте, ремонтуйтесь. Саме найкраще СТО на сервері. Понятно. Заходьте, ремонтуйтесь. Класні знижки, приємні. Що, погнали? Чик, сіли. А світло включається? Ні, нема, да? А як? N, да, включить? Ні, походу світла ще нема. Офіційне оновлення вийде вечором. Але ми вже зараз тестуємо. Є маленький звук електродвигуна, вам, мабуть, не дуже чутно. Можу чуть громче зробити. Чуть громче зробити. Це максималка? Хотілося б бачити спідометр. І взагалі було б чітко. Зарядка, типа, да, зарядка батареї. Типа, а як він може їхати? Що, без зарядки? Може він їхати як на великі довго-довго? Слухайте, а його можна крафтити? Давайте якраз нові крафти глянемо. Крафти, крафти, транспорт, транспорт, транспорт. Да, друзі, його можна крафтити. Точно, його можна крафтити, не тільки за донат купити, а можна покрафтити. Дивіться, все тут є. Метал, пластик, чіп, акумулятор, мікросхема, скло, колесо, пружина, улюблений гравець. Ух ти, улюблений гравець 23-го року ще для цього треба. Дивіться, все тут є. Це двигун, да. Одяг, аксесуари, там багато аксесуарів, казали, з'явились, да, нових. Бачу масочки там туди-сюди, туди-сюди, сюди, туди. Ось так це виглядає. Показали вам електросамокатик. Тепер включаємо навігація, квести. І що тут у нас? Шкільний квест! У пошуках Степана 2. У пошуках Степана ми подивимось, якщо що, можливо, зараз. А ще хотілося подивитись ось це. Дивіться. Є таке колесо. І скільки коштує? Колесо вдачі. Спосіб оплати 100 донатки або 100 тисяч. Ну погнали, go, лайк, підписку на канал, покрутимо колесо. Тут є Гамера, є школяр, є школярка плюс панамка. Чоловічі та жіночі скіни, панамка, калош, навушники з вушками, двигун 5 рівень, карбованці і 100 тисяч. Ну погнали. А 100 донатки или 100 тисяч? Давайте за донатку. Капець, ви чули цей звук? Офігеть. Ви чули цей звук?
Ага, дивіться, дивіться, я кручу, получається, за донатку, збільшується і валюта, збільшується і тут шанси, от X2 було, там X3 було, це зменшилось. Відповідно, це шанси, да, що ми можемо вибити. 100 тисяч. Ось так це виглядає. Зрозуміли? Це як ото було, типа, така штука, так тик-тик-тик-тик-тик, така, так от тикала, там було така, типа, удача теж, але не колесо було, а якось по-іншому називалось. Це такого ж принципу, да? Такого ж принципу штука. 350к. Ну, го за 350к. Двигун п'ятий рівень, двигун п'ятий рівень, це вже непогано. Ага, бачите, бачите, все, забрали, вибили. Да, 750! Лям 900. Ладно, ладно, поки це відкладемо, можливо, там на стрімах ще покручу щось дуже дорого, але Кьонігсберг Гомера, можливо, цього коштує, можливо, вартує цього, щоб це вибити, да? Друзі, дивіться, тепер у ветеринарну клініку «Дружні лапки» можна зайти. Ну, хто грає, вже бачив, да, якби, що тільки ззовні там можна було стояти, тепер можна зайти, дивіться. А може це фракція буде? Гляньте, може це фракція буде? Ух ти. Гарно, красиво промальовано. Пьосілі, катани, ветеринарна клініка та хірургія. Ага, і ось ми тут можемо купити блохостопи, антиглисти і так далі. Друзі, дивіться, Мерседесік. Мерседесік це який впав з кейсика. Ну що, хоп, чик, оп. А що вже Мерседесік без дверцят? Це він, да? Це він. Да, це він. Електричний гелік. Електричний гелік. 200 км на годину, да? 200, 202. Ну, нормально, непогано він їде.
Ну да, скажіть, друзі, непогано ж, класно. 210. Це стоковий 210. Типа, на детальках, понятно, зрозуміло, можна ще швидше зробити. Так, я знаю, мабуть, багатьом буде цікаво, скільки він коштує в державу. Щас подивимось. Це теж не він. Ага, 2 мільйона 2 мільйона 250 тисяч. Ну, норм, пойдет. Ще б цікаво, скільки на БУ коштує, да? Цікаво вам на БУ, скільки коштує. Щас же ще залечу на БУ, подивлюсь спеціально для вас усіх. Так, зараз треба когось взяти, а тут нема нікого. Алло, алло, здорово. Можеш сісти до мене? Я хочу подивитися, скільки цей гелік коштує. Рекомендована вартість. Дивіться, <laughs> взагалі нікого тут нету. Так, і рекомендована вартість 5,6, мінімальна 3,7 ляма, максимальна 7,5. Ну, нормально, да? Пойдет, пойдет. Відповідно, цей гелік, скоріш за все, буде унікальним, можливо, його вартість буде і більше, ніж там 10 мільйонів, да? Його можна буде продавати. Непогано, непогано, непогано. Так, ну що, друзі, го попробуємо шкільний квест, що там нам, по ідеї, розкажуть, що треба робити. Я подивлюсь, він буде довгий, недовгий, якщо що, виріжу, не виріжу. Ой, цей відос, що там, куди їхати? Відчуй атмосферу повернення до школи, виконуй цікаве завдання та отримуй валюту, якою можна розраховуватися в івент-магазині. 6 тисяч метрів, все, я погнав 6 тисяч метрів, а ви ставте лайк, підписку, колокольчик і дзвіночок. <laughs> Колокольчик і дзвіночок, все, зустрінемось скоро. Дніпро, перша точечка, куди він хоче до нас прислав. Нас прислав.
Вітаю! Не очікував мене тут побачити. Слухай, ну допоможи знайти мені журнал, а я не поставлю тобі двійку в щоденник. Він може бути у когось з вчителів, спитай у них. Давай йди, чекаю на тебе тут.
Журнал треба знайти. Іде. 5 тисяч метрів, капець. Ага, нас до автошколи послали. Прислали, послали, послали, прислали. Чик.
Доброго часу доби.
Інформатик.
Журнал? Ні, не в мене. Але я його бачив. Де? Не все так легко. Спочатку допоможи мені. Тобі потрібно відправитись до магазину аксесуарів та витягнути відеокарту з комп'ютера. Не питай навіщо, просто зроби.
Так, скільки метрів? 2000 метрів. Це ось туди, в Київ їхати тепер. Погнали. Опа! Розбери комп'ютер. Оп, оп. Так, заміни скло. Так, зняли. Зніміть відеокарту. Зняли. Прикольно. Так, поки ніхто не побачив, треба убіжати. Треба убіжати. Треба убіжати. Що, тепер куди? Я бачу, що... Ух ти, звук, коли біжиш! Гляньте. Крутяк, крутяк. Ну це такі мелочі, але вони такі приємні. Клас.
Дякую тобі. Тримай мої фірмові ручки, не дякуй. А, точно, щодо журналу. Я останній раз бачив його у вчительки історії.
Погнали. Наліво, направо.
Вітаю. Журнал? Ні, у мене його немає. Стій, ти, здається, не здав іспит. Ну, ми перевіримо твої знання.
Ой-ой-ой! Що за знання?
Коли на проєкті було проведено перше святкування до Дня Державного прапора?
Ну, 23-го. 20... Вот это, наверное. 23-го. Перед Днем Незалежності.
Типы, привет!
Дата анонсу оновлення «Фінансова осінь».
Алло!
Так. Це треба дивитись десь, я не знаю. Так, фінансова осінь. 6, 7, 23, 6, 0, 23, 7, 6. Що, вгадав?
Дата оновлення «Фінансова осінь».
Вгадав? Мабуть, тоді 10.09, 10.09, 10, ну, блин, не знаю, ну, пускай вот это будет. А, не нажалось. О, 9.09, 9.09.
Кодова назва останнього глобального оновлення.
Ну, мабуть, сонячний фарм.
Яку назву мало оновлення про весілля?
Казкове весілля.
Коли Ukraine GTA виповнилось 2 роки?
24-го какого-то, 24-го, 24-го 06. Ну, давайте
Дата відкриття останнього сервера Ukraine GTA.
24-го, правильно, да? О, останнього сервера Ukraine GTA, дата відкриття.
Загальна кількість фракцій на Ukraine GTA.
29. Загальна кількість фракцій на Ukraine GTA. 13. 13?
Який головний приз був в останньому хеллоуінському івенті?
Реально? Хеллоуінський івенті. Привид на... А, X5 привід. Да, X5 привід.
Дата відкриття фракції «Школа» в Ukraine GTA.
Такої фракції немає.
Молодець! Все правильно. Тримай підручники, щоб отримувати відмінні оцінки в школі. А журнал може бути у вчителя фізкультури, але він зараз у Чорнобилі. Можеш його пошукати там, якщо хочеш знайти журнал.
А, Чорнобиля журнал треба шукати. До Чорнобиля треба проїхатись. Треба проїхатись до Чорнобиля, погнали. 2500 метрів.
Здорово!
Вчитель фізкультури.
Ой, зачекай. У мене моя тарантайка зламалась.
Ну як так?
Сходи до реактора, візьми трішки металу звідти, а потім вже я тобі допоможу.
Нічого собі, ще до реактора тепер треба сходити. А якщо в мене маски немає? А мені, ну якби, це ж мені треба маска, мабуть. Протигаз, точніше. Да? Правильно? Протигаз, машина. Менш радіація буде бити. Сходи до реактора, Гарріт. Чи можна? Не б'є радіація зараз? Не б'є, друзі, а тут раніше була радіація. Може, тому що квест? І тут радіація не б'є зараз. Ні. Ні. І сколько ще нажимать?
О, дякую тобі велике. Шукав журнал. Візьми, ось там десь лежить. Гарного вечора тобі.
Ось там десь лежить. А де ось там? Опа.
Привіт! Хочеш подивитись магазин?
Опа. Давай подивимось. Ого. О, дивіться. Як отримати івент-валюту? Шкільний рюкзак. Равно 2, один рюкзак, 29 донатки. Підручники можна знайти, працюючи на шахті або під час пошуку скарбів Чорнобиля. Ручки можна знайти по всій мапі. Будуть зображення в формі стакану із канцелярією, тканину. Можна знайти під час ловлі риби і не забудьте придбати вудку. Щоденники можна знайти, працюючи на роботі голови під час доставки замовлення.
А ось і магазин, друзі, ось і магазин.
Привіт! Хочеш подивитись магазин?
Дивимось магазин. BMW M5 F10. Хто хоче побачити тест цієї машини, завдання по лайкам, або трошки буде пізніше результати цього відео. <laughs> В смислі, відео вийде. Про це я казав на початку відео. Так, 750 рюкзаків, 300 краля, 777 школярчик, найкращий гравець, стрічка, преміум. Так, що, академічний капелюх, навушники з вушками. А що то там ще? Але що то, воно, типа, не влазить, чи що? Стоп. А, стоп. Натисніть, щоб взяти журнал. О, взяли журнал. І що тепер, куди далі? І тепер 6300 знову метрів. 6300 знову метрів. Хтось там казав, зараз поздоровкаємося з ним. П'ю. Так, зустрів підписничка, що ти хочеш сказати?
Передаю привіт Лучку Хіл.
Как, кому-кому?
Лучок Хіл у мене друг грає. Передаю йому привіт.
А, окей. А ми з тобою ручку жали?
Давай.
Ми тиснули з тобою ручку?
Ні, щас.
Можна мені тоже ручку?
О. Здорово, а ми знайомі? Так. І знову нас сюди прислали, звідки починали, Дніпро.
Приніс все ж таки? Дякую. Тримай свій щоденник, більше не губи його.
А скільки дали? Скільки дали? Скільки дали? Гроші і досвід дали. А скільки дали гроші і досвід? Все. Виходить на цьому я А, ні, я не зробив. Він ще світиться. Я зробив квест? Ну що, друзі, виходить все. Да, виходить все. Я пройшов квестик, потестували нову машину. Шкільний квест треба робити, збирати на BMW M5. Все, всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Всім дякую, хто подивився відео спочатку до кінця. Щастя вам, здоров'я, миру усім нам, перемоги. До зустрічі у нових відео.